Доброго дня усім! Сьогодні хочу показати вам John Deere, який раніше ми показували, як відправляли з Європи до нас в Україну на площадку. John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять в чудовому стані, як на даний комбайн, на дану модель, я думаю, багато розказувати не потрібно про дану модель в John Deere. Один з найвдаліших комбайнів в таких розмірах, в тих роках. John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять з двигуном шестициліндровим атмосферним без турбіни на сто п'ять кінських сил. В даному випадку комбайн з жаткою три метри чистої коси нового типу на чорному мотовилі з видовженим столом. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам, в якому стані вдається ще нам знаходити комбайни. Комбайн весь в оригіналі, нічого не фарбовано, не поліровано, без жодних слідів корозії. Подивіться, в якому стані паси. Всі паси на комбайні оригінальні, джондіровські, не потрібно жодних замінювати. Взагалі по комбайну ніяких робіт проводити не потрібно. Все справне, все готове одразу до використання. Вигрузна труба рівненька в комбайні, без слідів ремонту. Подивіться, в якому стані шнек, що у фарбі, без слідів зношення, втулки бронзові, це все оригінальне, нічого тут не робилося, не реставрувалося. Ланцюги з приводу наклонної похилої камери. Дивіться, в якому стані, також оригінальний. Видно одразу підшипник барабана, ще рідний. В комбайні присутня електромуфта на січкарні справна, все працює так, як має бути. Комбайн весь рівненький, по кругу, за умови єдиної бляхи, там ззаду трішки підігнута була. Ми що змогли вирівняли, немає там нічого критичного. Перейдемо на іншу сторону комбайну. По жатці абсолютно ніяких питань, нічого не вибито, підшипники, це все втулочки на шнеку, все оригінальне, все в супер стані. Кабіна на комбайні, видно, була доставлена. Комбайн вісімдесят другого року, кабіна дев'яносто восьмого, якщо не помиляюсь. Пізніше в кабіні будемо, то подивимося, який там рік на табличці.
Комбайн просто світиться. Ми його трішки обмили і все. Просушили гарно, змастили і стоїть під накриттям. Просто подивіться, як він виглядає. Думаю, хто купить даний комбайн, не пожаліє. В такому стані дев'ятсот п'ятдесят п'ятого в теперішніх реаліях дуже і дуже важко знайти. Зараз покажу, як виглядають елеватори. Абсолютно без жодних слідів ремонту. Хто коли стикався з технікою John Deere, то знає, що в даних комбайнах проблематичне місце таке, колосовий елеватор дуже часто протирає його. Тут все в порядку. Ніде ніякої ржавчини немає. Резина по комбайну в гарному стані, ще його рідні шини, що передні, що задні. Зараз подивимося одразу, як виглядають зірки на елеваторі. Колосовому, на зерновому елеваторі. Тут все оригінальне, нічого не, не замінювалося. Бачимо, присутня фарба на шнекові, на, зір, на зірці, шнек не гострий. Це все є оригінальні запчастини, нічого тут не робилося, повторюся. Це був колосовий, так виглядає зірка ланцюг, і на зерновому. Така ж ситуація, на шнеку ще присутня фарба на валові, лопатки, все ціленьке. По рамі також бачимо, все ціле, нічого тут не ржаве, не фарбоване, по самим блоках нема ніяких питань, нічого не розбите. Йдемо далі. Зараз заглянемо всередині, що робиться, клавіші, решета, комбайн з оригінальною січкарнею, розпилювач присутній. Зараз глянемо, які ножі. Ножі зубчасті, бачимо, на валові ще присутні сліди фарби, противоріжучі, основні ножі, все в суперовому стані, сюди нічого не, не потрібно тут замінювати чи проводити якісь роботи. Балка, бачимо, рівненька, все ціле тут, циліндрик сухенький. Погано було видно, не покажу, в якому стані решета. Вкладу фотографію, зможете подивитися, переконатися, як там все виглядає. Комбайн чотири клавіші, тут все ціленьке, рівненьке, оригінальні ще стоять підшипники на соломотрясах, на валові ще фарба рідна, без люфтів, решетна рамка ціла, також нічого тут не ремонтувалося. На січкарні бачимо присутні датчики аварійності, сигналізація, що забиває січкарню, одразу спрацьовує в кабіні сигналізація.
Навіть по таких дрібницях, якщо подивитися, от світловідбивачі, це все присутнє і все заводське. В якому стані виїхало колись воно з заводу, в такому ж стані вдалося німцеві зберегти даний комбайн. Комбайн постійно зберігався під накриттям, ніколи не мився, тільки обдувався, змащувався і чекав свого часу. Багато, думаю, можна розказувати про даний комбайн, але краще приїхати, переконатися самому, в якому стані даний комбайн. Раді будемо вас бачити. Так, далі йдемо, подивимось ще до двигуна, покажу, в якому стані двигун, як там все виглядає. Двигун, повторюся, тут шістка, сто п'ять кінських сил. В дуже гарному стані, тут все сухо. На колекторі, якщо придивитися, ще присутні сліди оригінальної фарби. Бункер в даному комбайні підвищений, критий, герметично все прилягає, за необхідності можна його відкрити. Бачим, німець зробив собі таке віконечко, щоб було гарно видно в бункері. Комбайн на антифризі. Вгорі над соломотрясами тут все ціле, не поржавлене. Ще покажу вам, як він виглядає в кабіні. Кабінка дуже гарна, охайна, з вентиляцією, також додатково присутній люк. І одразу глянемо, яке напрацювання в даному комбайні. Сидіння оригінальне, нічого тут не перешивалося. По напрацюванню, якщо не помиляюсь, дві тисячі сімсот він має. Зараз подивимося, скільки є точно. Датчик працює, дві тисячі сімсот вісімдесят дві мотогодини. Це є його оригінальні мотогодини, з впевненістю можемо про це вам казати. Ми люди, які розбираються в даній техніці, підтвердять мої слова, по стану видно, що відповідають дані мотогодини даному комбайні. І про кабінку бачимо, кабіна тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Видно, одразу випускався кабін... комбайн без кабіни, кабіна була згодом доставлена. По педалі, якщо придивитися, педалі в фарбі, нічого не витерто.
В такому стані кермо, вентиляція, люк. Ось таке коротеньке вийшло відео. Далі добавлю фотографії з Німеччини, також присутні у нас. Кого цікавить щось більш детальніше, телефонуйте, скинемо додаткові фото або відео. Дякую всім за увагу. До нових відео.